Документальний фільм «Підйомна сила» про світ армійської авіації України презентовано для аудиторії на медіасервісі Megogo. Стрічка у топ п'яти документальних цьогорічних фільмів.
Авіація – це секс металу і пломеню. Це драйв, це пристрасть. Ми скажена зграя психів-романтиків.
На Маріуполь. Лечу.
«Підйомна сила» відкриває маловідомі життєві траєкторії пілотів, інженерів, авіанавідників, борттехніків, котрі щодня ризикують життям та захищають Україну. Режисер стрічки Олександр Стратієнко. За його словами, слухаючи відгуки, я зрозумів, що ми недарма вклали душу у цей фільм. Нам вдалося передати всі емоції від авіаційного драйву до тендітної історії кохання і порятунку людей в оточеному Маріуполі. Це фільм про людей, які роблять неможливе можливим, про українських героїв, історії яких будуть надихати ще довго.
Що нам важливо, крім життя?
Батьківщина, сім'я. От за що я воюю.
Дякую, що обрали наші авіалінії. Літаючи з нами, ви наближаєте перемогу.